В прошлый раз я казала, що ця машинка бідна, з Америки їхала, вона не знала, куди вона їде, що вона постійно буде в якихось чигирях, то такого вона точно не ожидала. Блін, болото просто по коліно. Я не знаю, блін, я надіюсь, що ми не застрянемо, все-таки повний привод є. Ну просто болото, капець, я ж їду, я ж так, знаєш, відчуваю, як гребе. Просто гребе. Да, не ругайся, не ругай, ругається сильно, короче.
Да.
Ну що я вам хочу сказати, льда нема. Ми з Олею так подумали, сьогодні от вже зранку плюс 7. Що робити? Треба ж ловити рибу. Попробуємо ловити на поплавок, але на такі, скажімо, насадки, снасті, типу як на мормишку. Дуже, звісно, хочеться карася. Дуже хочеться поймати карася. Но якщо ми поймаємо таку от верховодочку, я вже буду щаслива, чесно. Що ти мовчиш? Що ти скажеш чи ні?
<laughs> Ні, я жду просто, щоб ми спочатку доїхали, а потім уже якісь плани, що ми зловимо, понімаєш?
От диви. І ми вот з тобою будемо вот тут же нам чи нам далі?
Нам ще далі. Ні, далі.
Я просто думаю, блін, сапог вже з собою нема, це ми потім ще це все ж машину затащимо.
Це в тебе нема сапог. Тин-тирін.
Я чувствую, Мазуренко реально потом, як бачу цю машину, <laughs> ключі забере, знаєш. Девочка на красной машинке. Не, ну я хочу вам сказати, що нормально взагалі-то. Там були такі місцями, таке було, що я думала, все. Але вона гребла. Надіюсь, ми там в тих ямах диски не побили. Оля вообще їде, мовчить. Думаю,
Перший раз, що я їхала мовчки.
ну його нафіг, да, реально? Не, ну стрьомно, стрьомно було.
Думаю, буду мовчати, як і
Саме головне ще виїхати звідси потім. На зимовій риболовлі дуже важливий момент є з прикормкою, адже не можна просто замішати пакет прикормки, закинути як літом. По-перше, її треба мало, по-друге, вона має бути темна, а по-третє, зараз Ольга Кубанська, вона гуру в цій справі, вона вам розкаже, що робити. До речі, підписуйтесь на канал Олі, тому що вам дуже подобається наш дует, але у Олі набагато частіше виходить відео, ніж у мене.
Дивіться, звертайте увагу, що коли холодна вода, вам треба прикормка для холодної води. Не просто так на пачках це пишеться, тому що вона іде меншої фракції, тобто риба, навіть якщо до вас припливе, вона не переїсть. І от, наприклад, в Real Fish мені подобається прикормка мотиль, тому що тут у складі є сухий мотиль, який дає певний аромат, який подобається рибі. Ну і зверніть увагу, що це в мене не нові пачки. От що мені подобається в цих пачках, що в них є зіп. Я минулого разу восени ловила цією прикормкою, потім просто закрила і вуаля, все нормально.
Висипаємо сюди і опять закрию, і ще на одну рибалку хватить. Чого так трошки? Того, що по холодній воді ми рибу, у нас не стоїть мета, щоб її накормити. У нас стоїть мета її позвати на точку. У неї зараз, як то кажуть, кишки не варять, вона медленно собі плаває, і якщо ми її сильно накормимо, вона <clears throat> upливе од нас далеко-далеко. Того наша цель її позвати, і щоб вона просто там крутилася і щось шукала. І ще одна прикормка – це конопля смажена. Додаю її через те, що конопля – це масляниста культура, і в сухому вигляді, особливо якщо вона перемелена, так як є тут, вона дає такий ефект гейзера на точці, тобто у неї буде багато спливаючих частинок, що нам і треба при ловлі маленької риби. Того теж засипаємо і звертаємо увагу, що ця прикормка темного кольору, і вона затемнить попередню прикормку мотиля. Тобто в нас не буде яскравої прикормки на точки, що і треба. І от зараз так перемішуємо. О, отак от. І сюди ми булькаємо бустер. Завжди пам'ятайте, в прикормку ніколи з баночок нічого не виливаємо. Всі добавочки розбавляються із водичкою і тільки потім додаються у прикормку. Все, така тепер мутяшка. Оп-оп-оп. І нормально. Додаємо мотилика, отак розтрусюємо його і робимо кульки. Кульки робимо невеликі, щоб рибку не сильно насторожувало. І отак, бачите, у нас тут і всередині є мотилик, який буде приваблювати рибку.
Ви знаєте, сьогодні хоч і плюс 7, і у нас 28 чи 29 сьогодні січня, але чомусь Кубанська вирішила, що одягатися не треба. Таку курточку легесеньку, це у неї така подкуртка від великого костюму. Я так, знаєш, кажу, а ти чай брала з собою? Брала.
Ну, давай назвемо, що це не чай, а чефір.
Так що давай, ні. Чефірчик, ну я не спеціально, давай тобі трошки гарячого чаю.
Благодарю.
Бачила, який у мене новенький, дівчачий такий, да, класний? Дуже красивий. У мене є синій літровий, ні, полтора літровий. Ну він настільки вже його Саша угнав, що я навіть той термос не бачу просто.
У мене ось от щось наче клює, не пойму. Притаплює. Та, ну я трошки хочу підождати, поняла? Тому що... О, давай дотаплюй, дотаплюй.
Капець! Глянь!
Це риба!
А хто це? Це красноперка. Диви.
Боже, яка мать.
Я поцепила два мотилика, поняла? Перед цим 4 ставила. Ну, думаю, тут, мабуть, такий калібр, що треба ізмільчитися. Клас. Але ти глянь, вона навіть не дригається, наскільки вона пасивна.
Ну.
<laughs> Це я ніколи не ловила в січні.
Ні, на поплавок.
Слухай, в тому году ми з тобою в березні почали, і я казала, я ніколи не ловила в березні, <laughs> я ніколи не ловила в січні. Ждіть слідуще відео в слідуючому году, коли я скажу, я ніколи не ловила в грудні. <laughs> Ні, ну це клас, диви, обалдеть. Все, і відпускаємо, хай. О, диви. А в руці гамнюха й не дригалась. Бачила?
Блін, ну це просто утащила, я в шоці, Оля, пішов кльов, диви. <gasps> Блін, ну ця така прям, вона схопила його, слухай. Схопила і полетіла.
Ще й обосралась. <laughs> Ой, дуже обосралась.
Ой, ой. Ой, це, наверное, вона у нас на корм подошла, да, чуть-чуть?
Під'їла. Зараз, кстати, треба підкормити буде.
Угу. Причому так диви, щедро у мене. Зараз я обережно хочу.
А ти пучок поставила, да, прям?
Да, обережно, щоб її ж випустити. Так, зажрала, слухай. Поставила прям 4 мотиля, це не...
Ой.
Бляха, іди давай. Це прям немало, то от 4 мотилика, це немало.
Ага.
Слухай, оце теж, знаєш, вже веде так хорошо, я хочу сказати, що дійсно, друзі, дійсно, ну, 20 сьогодні 8 січня.
Ну. А це підбита, диви. Чи що це?
Ага.
Ні, це щось. Да, підбита.
І опять какає, вона їсть, бачиш?
Угу.
Коротше, 28 січня, да, рибка не крупна, але, чесно, я вважаю, що дуже вже хорошо, що у нас вийшло. Ми знайшли рибу, поставили її на точку. І я вам скажу так, чесно, ну я реально кайфую. Ну маленька рибка, ну блін, це краще, ніж вдома сидіти ждати ту кригу, от чесно.
Так класно.
О, мотилик працює. Капець там.
Ого. А ну. <gasps> Уклейка!
Уклейка! Мать, у тебе теж тяне, підсікай, підсікай.
Клас! Блін, на!
Підсікай скоріше.
А!
А хто там у тебе?
А в мене геть манюсінька така.
Ні, у тебе красноперочка.
Це плотвичка, просто малесенька така, блін.
Чи плотвичка? Дивіться.
Клас!
Уклейка хороша така.
Уклейка вообще жирна. Ну помниш, як ми тоді восени тут уклейку валили вообще?
Ага. Ну класно, бачиш, рибка підійшла, просто от вся.
Клас!
Дуже красиво.
Ні, ну ця прям шикарна. Знаєш, я дуже люблю ловити уклейку. Обалденна така рибина. Знаєш, такою рибалкою вже можна і борщ починати варити, <laughs> да.
Що, вже можна і борщ, да? А ну, на, тримай.
Я ще одну зловлю, наверное.
Хорошо.
Та й це клас.
Ну, я тобі разрешаю ловить, а сама ще сяду туди.
Да?
Угу.
Хорошо.
На дуплетики, на такі нотки.
Да, можна начинать.
Хочеться і борщика. Я сьогодні дуже серйозно підготовилась до такого мероприятия, як борщ. Зараз ви будете в шоці вместе з Олей.
Ти вже готовий привезла?
<laughs> Почти, почти готовий. Ну, реально осталось дві довгі пісні. Значить, дивіться. Картопля.
Нічого.
Чищена. Ребра. О, капуста нарізана.
Вже.
Ребра нарізані. І засмажка почти що готова, її тільки посмажити. Цибулька. Тут у нас буряк, морква і цибуля на засмажку. Клас?
Ну, вообще.
Ну от, запаслива жінка.
Це щоб люди не писали, як ти погано ріжеш.
Як я погано ріжу, да, то я дома все. Коротше, зараз ми візьмемо невелику каструльку, зробимо.
Ну, така собі, знаєш, невелика стрійка.
Ну, вдвоєм, щоб поїсти так. А ти менше, понімаєш, ти менше особо не вийде. Я і так по мінімуму.
Ну да, потому що все поки по чуть-чуть покидаєш.
О, все, дивіться. На таку каструлечку, а тут ще чайник имеется. Зараз я хочу обсмажити на олії ребра, відкласти їх, посмажити там засмажку, потім все повернути і варити, і спокійно собі, кстати, по-моєму, тебе клює опять Оля, ловити рибу.
Наверно.
Щиро хочу подякувати всім, хто підписується, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Я дуже тішуся, коли бачу нових підписників, коли бачу класні коментарі і дуже часто на них відповідаю, але читаю точно всі. І хочу подякувати партнеру мого проєкту, компанії Favbet.
Ти прям в каструлі жарить будеш?
Да.
Нічого себе.
Все по мінімуму, щоб без брудного посуду.
А,
Класно придумала?
що дома так не делаем, да?
І тепер ребра сюди. Оп. Диви як.
Ага.
Клас.
Угу. А це не свинина, да?
Ні, це не свинина, це яловичина.
Так це ПП-бот.
ПП! Так. Опс.
Красота.
Так, наші ребра трошки підсмажились, і ми їх поки що прибираємо в сторону. О, дивіться, це буде смакота. Це буде смакота. О, отак от. І сюди у нас іде засмажка з цибулі, моркви та буряка. О! А запах який вже пішов, аромат. О! Наші овочі трошки підсмажились, і ми додаємо томатну пасту. Томатну пасту завжди треба спочатку трошки обсмажити, пасирувати, і потім тільки додавати вже води. Нормально так.
Тепер ми вже туди трошки даємо водички. Але оскільки я планую все варити разом, у мене ще м'ясо не готове, бо вдома зазвичай я бульйон варю окремо, то я повертаю одразу сюди м'ясо, додаю ще більше води і нехай воно все вариться разом. І м'ясо, і овочі. Ось такий у нас експрес-борщ. Але я думаю, що буде дуже смачно. І трошки згодом додаємо картопельку. Оля! <laughs>
Клас. Обалдеть.
Хорошо, що ми цей, знаєш, борщ не з уклейки, да? Все ж таки. Так от клює на мотилика.
Не, без мотиля, мені кажется, вообще б діла не було.
Ні, я думаю, що на пінку ні, на мотилика і потрошку-потрошку.
Тому що покльовки дуже ніжні.
Та, деяка риба, ти бачиш, вона прямо і достаєш, а вона...
Буває так? Да. І все в шокі, типу.
Клас. І коли наш борщик вже майже готовий, ми додаємо капусту. Якщо молода капуста, я взагалі, друзі, не варю. От я просто взагалі не варю. Я закидаю, закриваю кришкою і вимикаю вогонь. Але це все ж таки у нас не молода капуста, тому нехай трошки провариться. І дуже люблю додавати квасолю. О.
Ні, ну коли замужем, уже можна їсти борщ з фасолею.
Да. <laughs> Отак, щоб борщ, я завжди варю борщ, щоб він прям був густий-густий. Ну, що то юшку сьорбати?
Я дуже люблю багато капусти в борщу.
Блін, у нас, звісно, з тобою, мать, диви на цей борщ, на нас двох. Що то ми з тобою так...
Перегнули <laughs> чуток.
Да, треба шукати компаньйонів. <laughs> Все, нехай під кришкою ще постоїть хвилин там 10 і можна їсти. Оля вже не відходя від каси монтує вам відео, щоб все бистренько вийшло в ефір. Ну, правильно, має бути актуальна інформація, щоб все було.
Да, ну, по-быстренькому.
А тут дивіться, просто який фудпорн. А? О, сюда. Ну це реально, дивіться. О, о, та ти що, да.
Зашкварна. Та ти що?
О, диви, і капусточка.
Клас. Давай вже сип. Щас якраз зігріємося.
Сиплю, сиплю, сиплю. І бачиш, балон якраз закінчується.
Угу.
Слухайте, ну це, щоб у вас не було такої підстави, як у нас, то, звісно, беріть або два балона, бо коли на вулиці прохолодно, то ось такі, як підмерзає чуть-чуть. І через то погано подає газ. Тому беріть собі два балона, один будете гріти, другим будете варити і так їх міняти.
О, ні, ну це, звісно, ти що?
Давай вже сип, у мене вже слюні повний рот, капець.
Все, сиплю, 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 сиплю. Сиплю. Тарілки будуть, звісно, одноразові.
Та ладно.
Ось, але у мене, по-моєму, є ополовник. Я зараз так щось подумала.
Вроде бы є.
Так, а ні. Я ж мастер-шеф, диви. Все є. Бо цим якби не насипеш, да?
Ну да, я теж так спочатку подивилась, думаю, угу.
<laughs> Нічого, посервимо, там можна вже його виключати, звісно, бо, в принципі,
Да. Звісно, нам на двоїх багато. <laughs>
да, ну, що поробиш, Оля? Придеться їсти, поки не з'їмо. Так, тобі дивись таким з м'язком.
Я люблю багато капусти.
Капуста там є, її багато.
Я надіюсь, що грудь моя просто ще <laughs> виросте.
Диви все. І цибулька там, і картопля ще давай кусочок м'яска.
Ні, хватить одного.
Нет. Я сказала, будеш їсти. Хватить її одного. О. Капусточки тобі побільше.
Клас.
А я даже сметану взяла, прикинь?
Ні, я без буду так.
<gasps> Ну да, ти ж на дієті точно. Так, друзі, дивіться. Такий у нас получився наваристий класний борщик. Трошки в нього сметанки. М'яско прям вообще топчик. О. Ну. Гарячо, але смачно. Знаєш, я от хочу, я люблю м'яско отак от. Диви, яке класно. Це смачно, капець. Друзі, нам смачного. Вам дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Пока!